Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Готую на обід котлети. Фарш котлетний на шістсот грам свининки, двісті грам цибульки, дала одне яйце, одну столову ложку сухарів мелених, одну картоплю потерла сиру, вагою приблизно сто грам обчищеної. Дала сіль, перець, перемішую і буду вивалювати в муці. Все ж таки люблю котлети вивалювати в муці. І на гарнір собі приготую баклажанчики, які я маринувала в власному соці, тушковані з цибулькою і з грибною приправою, трошки додам майонезу. Морквочка в мене лишилася потру від розсолу, треба використати. Таке в мене меню буде. Фарш добре вимішую і буду ще вибивати. Добре в мисці, щоб котлети трималися ціленькі і були соковиті. Ну, так фарш вибиваю, підкидаю в миску. Таким чином. Одною рукою мені погано це робити. Принцип зрозумілий, як я це роблю собі. Ставлю сковородку, наливаю олію, щоб покрила дно. Ще при смаженні котлет ще утвориться жир, як завжди, тим більше, що це свинина. Буде добре. Потім ще на нагрітому жирі посмажу баклажани з цибулькою під гриби. Формую котлетки масою приблизно п'ятдесят грам і злегка обвалюю в муки, муці, навіть струшую. Котлети вагою приблизно сімдесят грам плюс-мінус туди-сюди п'ять грам. Казала, що п'ятдесят, але видно вага, вже треба міняти батарейку. Смажу, вийшло в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут п'ять, чотирнадцять котлет. З вісімсот грам приблизно в мене було фаршу. До салату з баклажанів цибульки приблизно сто грам ріжу кубиками. Баклажани буду різати кружечками, моркву потру на грубій терці. Так що баклажани були подібні на гриби. Я робила такий рецепт, є у нас у мене на каналі з майонезом баклажани під гриби. Дуже смачний. Всі думали, що це навіть гриби. Навіть одна в мене моя коліжанка каже, дуже мені подобаються твої гриби, але не можна. Я кажу, так то ж баклажани. Вона з таким задоволенням їла цей салатик, так що робіть на зиму собі. Ми все з'їли, тепер хочу повторити з таких швидко маринованих баклажанів.
Котлетки перевернула, вони такі засмажені, гарні. Тому я люблю обвалювати муці. Можна взяти і цільнозернове борошно, любе, можна і без обвалювання, звичайно, але мені дуже подобається тоді ця скоринка. Можна і тушкувати їх, як хто має бажання. Подрібнюю ось такими сантиметр кружочками, а більше розрізаю наполовину і пів, значить, кружечками такими нарізаю. Баклажанів приблизно у мене триста грам. З банки тої вийшло. Порізала баклажани. Всіх вийшло приблизно чотириста грам. Таки посмажила. Закриваю фольгою в скляному лоточку. Нехай доходять самі від себе. Можна ще б було поставити на п'ять хвилин мікрохвильовку, долити, правда, трошки води, або в духовку, але досить так, ми любимо такі смажені, не пропарені. Смажу цибульку на жирі, що залишився, ще, може, треба буде додати, тому що баклажани люблять жир. Ще важливою є для цього салату було як гриби. Отака грибна приправа чи якась інша, але грибна. Якщо ні, воно також буде смачно, трошечки буде по-іншому. І майонезу небагато буду давати, дві-три столових ложки, ну, але він необхідний і саме в ньому буде трошки тушкуватися баклажани з цибулькою. Цибулька з морквочкою пожовтіли, зм'якли і даю одразу баклажани. Перемішую, тушкую десять хвилин. Просто отак з цибулькою. Пройшло десять хвилин. Даю приблизно пів столової ложки приправи для грибів. Можна дати сушений чесник, у мене чесник є, і перемішую, і даю також дві-три столових ложки майонезу. Якщо у вас баклажани були сирі, тоді тушкуєте до готовності баклажанів, щоб вони були майже готові. І перемішую з майонезом вже з приправкою. І тушкую ще я десять хвилин після додавання майонезу, щоб гарно всі інгредієнти об'єдналися, подружилися.
Розмішуємо обережно, щоб зберегти структуру по, по можливості, звичайно, баклажанів. Накриваю покришкою і буду тушкувати до повної готовності. А можна зробити облегшений варіант, додати сметанки або просто приправи. Но мені от саме більше такий варіант подобається найбільше. Вже втомився за мною ходити? Вже будеш спатки з м'ячиками своїми. Хвилин протушилося, виключаю і залишаю. Можна їсти тепле, можна їсти холодним, з хлібчиком, з гарніром, ще якимось. Можна замість гарніру ці баклажани подавати. Як вам завгодно. І обідаємо з такими котлетками, гарніром з тушкованих консервованих баклажанів, можна свіжих баклажанів. Всім смачного і всього найкращого. До нових зустрічей. Буду вдячна за вподобайку і підписку на канал.